Треба любити і знати історію своєї країни, повчають школярів перед офіційною частиною Дня визволення України від фашистських загарбників ветерани Полтави.
А вона під час війни більше всіх перестрадала і більше всіх було тут розбою. І звільнення України – велике свято для тих, хто воював, тих, хто зрозуміє, що тільки мужність, любов до батьківщини дає можливість звільняти свою землю. Треба про це доводити до молоді, щоб наша молодь знала правду і історії нашої України.
Учні 27-ї школи не нарікають, що їх змусили на холоді тримати прапори. Вони розуміють важливість дня. І нині понад усе бажають, аби якнайшвидше ми святкували ще одне визволення, але вже від російських агресорів і окупантів.
Я знаю, який сьогодні день. Сьогодні день визволення України від фашистів. Мені немає 18 років, буде 18 років, добровольцем піду. В цьому навіть не сумнівайтесь. А по-друге, ну, а як показати свій патріотизм? Тобто ми робимо, що можемо.
Так, хочу захищати Україну в такий час, коли погибають мирні люди, борються друг проти друга.
Валентин Васильович з другом Миколою Олександровичем брали участь у боях за визволення України.
Да, вот штурман. Я имею 4 ранения.
Нині лише сумують, що не можуть допомогти нашим хлопцям на Донбасі.
Стрелок радиста. Вот штурман. Вызволял. Вы знаете, и он тоже сам. Мы много вызволяли, много бомбили, много стреляли.
Я штурман полка
Штурман полка. О, награды я вам могу награды какие, я вам могу рассказать.
185-го краснознаменного Кировоградско-Будапештского.
Красная звезда. Оборона Севастополя. Взятие Берлина, Будапешта, Вены. Мы победили, а все остальное это награды повседневные.
До меморіалу слави покласти квіти прийшли керівники міста, області, ветеранських і громадських організацій, небайдужі полтавці.
Це голос історії для усіх поколінь.
Полтавці вшанували пам'ять загиблих, дякували ветеранам, а керівники обіцяли і надалі їх підтримувати.
Ми бачимо, що з нас вже нові ветерани народжуються, які так само, як і вони в свій час, захищали свою батьківщину. Україна перейшла від одних окупантів під інші. Тоталітарний режим, який зараз уже через, глядаючись в історію, ми можемо побачити, що Ці два режими були приблизно однакові.
Мир, стабільність і порядок. Це саме головне і до чого вони йшли. Хочу закликати не тільки громадян нашого міста, а громадян всієї нашої країни тільки до єднання.
За мир, стабільність і порядок воювали наші діди. Тож пам'ятаймо нашу історію, робімо висновки і рухаймося вперед.